Сьогодні в Люксембурзі новий монарх. Так, п'ятниця знаменує собою історичний момент в сучасній історії Великого герцогства. Так, після 25 років на троні великий герцог Анрі офіційно зрікся престолу, а його старший син Гійом зайняв посаду нового глави держави Люксембургу. Так, Люксембург є великим герцогством з 1815 року, і він залишається єдиним великим герцогством, що досі залишився. Так, раніше їх було набагато більше. Хоча фактичний перехід відбувається сьогодні в п'ятницю і декілька святкувань ще буде в суботу та неділю, але сама зміна, перехід вже триває рік. З тих пір, як великий герцог Анрі офіційно оголосив про свої плани піти у відставку слідом за своїм батьком, великим герцогом Жаном та бабусею Шарлоттою, він назвав свого сина лейтенантом-представником, щось типу регента. І ось весь рік він навчався, як бути великим герцогом. Сьогодні ми з вами спостерігали, як відбувалася сама церемонія, спочатку зречення, потім проголошення нового монарха, тобто великого герцога. Далі вся родина вийшла на балкон. Серед королівських гостей ми з вами можемо побачити короля та королеву Нідерландів разом з донькою Катериною Амалією, а також короля та королеву Бельгії теж з донькою принцесою Єлизаветою. Ввечері цю родину чекає святковий бенкет. Я буду ділитися фотографіями в себе в телеграмі «Все про Royal». Ну, звісно, ми з вами про це все точно обговоримо у новому випуску новин, тому не забудьте підписатися.